Терра – це земля з латині, це назва до нашого бізнесу, до нашої справи, те, що ми робимо. Земля нас годує, земля дає нам життя, натхнення. Це наша така робота, це наш фронт – тримати нашу землю, тримати теру, добробут нести нашим людям, добробут нести нашої країни і славити нашу землю далеко за межами нашої країни.
The company Terra has been producing natural food products based on grains and legumes since 1998. They carefully select raw materials and strictly control the quality at every stage of production. The company fundamentally rejects synthetic preservatives, colorants and flavorings, and also uses environmentally friendly and energy-saving technologies in production. Thanks to the use of modern equipment and a well-established technological cycle, their products meet world quality standards.
Нашій компанії в цьому році виконується 25 років. В лютому, березні 98-го року ми починали свою трудову діяльність з маленького цеху, з маленького обладнання, на якому працювало два працівника. Зараз в нашій компанії вже працюють більше ніж 300 працівників. Продаємо продукцію, виготовляємо більше 30 найменувань. Загалом наш асортимент продукції більше ніж 200 SKU. Зараз наше підприємство потужне, постачає продукцію майже в 67 країн світу. Зараз ми знаходимося біля нашої проходної. Знайомство з нашою компанією починається з казана. Це казан «Велетень», рекордсмен. У нас є декілька рекордів України, рекордів світу. В ньому ми зварили саму велику кашу. Це вже було тричі. Виготовили ми цей казан у далекому 13-му році у місті Донецьк. Відлили на одному з металургійних комбінатів раму, на якому все це тримається, зробили з карпатської сосни. Ковалі наші харків'яни зробили ланцюги, на якому він тримається. Тому такий у нас казан дійсно український, від Донбасу до Карпат. Особливість цього казана те, що він самий великий у світі. Нагодувати можна більше 15 тисяч осіб. Тому ми ще цим казаном поїдемо і в турне велике після перемоги, і будемо і в Донецьку, і в Криму, і будемо годувати нашою кашею, козацьким кулішом всіх бажаючих і всіх, хто вірить в нашу перемогу, і всіх, хто нас чекає.
За 25 років компанія ТЕРРА здобула чимбагато досягнень. Команда, продукт, безвідходне виробництво, сертифікація, принцип здорового харчування, технологія виробництва. Ми більш ніж 10 років не користуємося газом, використовуємо залишки виробництва для опалення і для потреб виробництва.
Наша компанія, звісно, живе розвитком. Об'єм цього складу більш ніж 1000 тонн. Продукція постачається вже в мережі європейській. Розподіл нашого експорту і внутрішнього ринку становить 60 експорт, 40 внутрішній ринок. Наше підприємство, до речі, сертифіковано багатьма комісіями, регламентами. Ми працюємо за регламентами мусульманських країн. У нас є сертифікат халяль по стандартам кашруту. Наша продукція вже, мабуть, 20 років як в Сполучених Штатах Америки. Це такий сертифікат називається FDA. Також ми маємо вже, мабуть, років 5 сертифікат Organic стандарту. Купляємо сировину у наших українських фермерів і переробляємо, і вже готову продукцію з доданою вартістю поставляємо в європейські країни. А зараз ми відкрили перший свій фірмовий магазин, де представлена вся продукція, яку виробляє наше підприємство. Ми плануємо відкрити такі самі магазини по всім містам нашої країни. Так що чекайте, скоро наша продукція буде більш доступніша до наших споживачів.
Наша компанія має можливості для співпраці, для розвитку партнерств різних, тому ми завжди раді будемо новим зустрічам, новим співпрацям, як в нашій країні, так і за її межами.
ТЕРРА, the taste of a healthy life.